Російські командири з початку повномасштабного вторгнення відправили у бій спецпризначенців у складі піхоти. Оскільки ті зазнали величезних втрат, то це змінило динаміку війни. Про це пише The Washington Post. Видання повідомляє, що зазвичай спецпризначенцям доручають таємні місії з високим ступенем ризику, для виконання яких вони проходять найсучаснішу підготовку в російській армії. Втім, на початку повномасштабної війни російські командири віддали наказ елітним військовим вступити в прямий бій. Їхнє виснаження змінило динаміку війни з самого початку. Розвідка США вважає, що приголомшливі втрати, яких зазнали ці підрозділи, зроблять їх менш ефективними не тільки в Україні, але й в інших частинах світу, де є російські війська. Як пише видання, спецпризначенці потребують щонайменше 4 років спеціалізованої підготовки. Тож Москві може знадобитися десятиліття, щоб відновити ці підрозділи. Також повідомляємо, що українські захисники завершили навчання на САУ «Цезар» у Данії. На початку цього року уряд Данії вирішив передати Україні всі 19 артилерійських установок «Цезар» французького виробництва. Це нещодавно розроблена артилерійська система, яка все ще впроваджувалася в датську оборону. Це означало, що з системою виникла низка технічних проблем, які потрібно було вирішувати у співпраці з виробником та українцями, зазначили у Міноборони Данії. Навчання завершено, озброєння планують відправити в Україну протягом найближчих тижнів.